До нового року залишається менше десяти днів. Вже із святковим настроєм народні обранці Білгород-Дністровського зібрались на чергове п'ятнадцяте пленарне засідання. На розгляд депутатам надали питання щодо міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Під час засідань постійних комісій до цього проєкту рішення було запропоновано ряд доповнень.
Уважаемые коллеги, это видатки, видатки по виконкому. Там они состоят из двух составляющих. восемьдесят тысяч гривен на подключение интернета мережи и сорок пять на текущее утримание установ відділу виконкому, это текущие расходы по утриманию зданий, помещений. Ну, в принципе, мы обговорили этот вопрос. Предлагается восемьдесят тысяч снять, а сорок пять, которые остаются на текущие расходы по обслуживанию здания, оставить. А ком-, компьютеры будем с вами принимать решение по сумме, по объектам уже на семнадцатый год.
Депутати підтримали цю поправку та перейшли до наступного доповнення, що стосувалось компенсації пасажирських перевозок.
Постійна комісія з питань Ж К Х запропонувала для погашення льготних перевозок на території міста Білгорода-Дністровського пасажирськими автобусами доручити управлінню соцзахисту підготувати пакет документів для грошової компенсації, а фінансовому управлінню внести зміни в бюджет дві тисячі шістнадцятого року. Компенсації повинні бути, бути не нижче рівня дві тисячі п'ятнадцятого року. Пропонується проголосувати за відповідне протокольне доручення.
Після нетривалих обговорень цього питання депутати прийняли протокольне доручення. Надалі народні обранці заслухали звіт щодо уточнення міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік та підтримали цей проект рішення. І перейшли до розгляду головного фінансового документу на новий дві тисячі сімнадцятий, під час якого було декілька поправок.
Постійна комісія з питань Ж К Х та з питань законності запропонувала фінансування багатопрофільної лікарні здійснювати у дві тисячі сімнадцятому році через управління охорони здоров'я. Постійна комісія з питань законності додала зведення в штат одиниці головного бухгалтера управління охорони здоров'я.
Однак Віктор Мінчев запропонував, поки не створили медичну реформу, залишити розпорядником цих коштів центральну багатопрофільну лікарню. І за ці поправки поки що не голосувати.
Якщо у разі, так скажем, неприйняття бюджету сторони казначейської служби і будуть ви-, вимоги щодо створення окремого управління з штатом економіста, бухгалтера и так далее, тогда будем выносить на ближайшую сессию вопрос об утверждении полнокровного управления э, здравоохранения с статусом юрлица и распорядника коштів. Поэтому давайте мы не за этот пункт, а оставим головным распорядником коштів э, центральную многопрофильную больницу.
Ось так, розглянувши ще одну поправку щодо збільшення освітньої субвенції на три тисячі двісті гривень, депутати проголосували за міський бюджет на дві тисячі сімнадцятий. Які ще питання розглядали народні обранці напередодні Нового року, дивіться у наших наступних сюжетах. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.